Китайська команда дослідників виявила новий коронавірус в кажанів, що має потенціал передаватися від тварин до людей. Новому штаму недуги вже дали назву H K U п'ять. І його вперше виявили у японського кажана в Гонконзі. Дослідження очолювала вірусолог Ши Джен Лі, яка відома своїми роботами з коронавірусами кажанів. Вона працює в лабораторії Гуанчжоу в Ухані і вивчала походження, нагадаю, ковіду дев'ятнадцять.
Ну і нагадаємо, що спалах коронавірусної інфекції ковід дев'ятнадцять почався наприкінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Жителі міста Ухань провінції Хубей Центрального Китаю виявили перші випадки пневмонії невідомого походження. тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року влада Китаю повідомила про спалах невідомої пневмонії у Всесвітню організацію охорони здоров'я. тридцятого січня ВООЗ визнала спалах нового коронавірусу надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я, що має міжнародне значення. А вже одинадцятого лютого двадцятого року захворювання діс-, захворювання дістало нової коронаві-, назву нової коронавірусної пневмонії ковід дві тисячі дев'ятнадцять, офіційна назва SARS-ков два. Поширення коронавірусної хвороби в Україні почалося дві тисячі двадцятого року в березні, і тоді підтвердився перший випадок хвороби в Чернівецькій області. Недугу виявились у чоловіка, який повернувся з Італії.